I see what I needed after all the time spent in the night, and I will save this feeling to open my heart.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і Wuben Lightok X три Owl відноситься до тих речей, користь від яких стала значно, незрівнянно більшою зараз, аніж до дві тисячі двадцять другого року. У всякому випадку в Україні. Так, я кажу про блекаути. І ви можете, звичайно, подумати, що під блекаут вам вистачить ліхтарика за двісті гривень, або навіть за сто. І може так воно і буде. Однак зараз я розповім вам про альтернативу. А не по ціні альтернативу, бо wuben x три, як я його надалі буду називати, відноситься до абсолютно бутікових ліхтариків. Сама компанія виробляє майже будь-які моделі від брелоків до, вибачте, портативних прожекторів. Конкретно ікс три коштує від вісімдесяти до ста десяти доларів в залежності від комплектації. Так, це в середньому чотири тисячі гривень за ліхтарик. Однак, як завжди, я кажу, розумні люди не відмітають ціну заздалегідь, а запитують, а чому так дорого? І ось тут готуйтесь, бо ікс три не просто так зібрав на кікстартері під чотириста тисяч доларів США. Це, як я розумію, взагалі найуспішніший кікстартер на дану тематику взагалі. Відео буде загалом коротким, про основні переваги та трішечки про недоліки. Чому трішки, зрозумієте самі. Текстовий огляд значно детальніший, він буде у описі під відео. Ну а з вас одразу вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що нас нарешті можна підтримати фінансово прямо на YouTube на сторінці каналу. Найдешевший варіант коштує менш ніж чашка кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, фонарик, він же ліхтарик, з поворотною по діагоналі головкою, котра може зупинятись під будь-яким з обраних кутів. Фонарик із світлопотоком від одного люмена, чого вистачить на читання книжки, наприклад, до семисот lumen, що, вибачте, рівень базового ліхтарика для самозахисту. Корпус захищений по стандарту ай пі шістдесят п'ять. Присутня підтримка бездротової зарядки Qi. Є режими стробоскопу, сигналу ес о ес, є окремий режим червоного світла з двома рівнями яскравості. Присутній ел і ді-дисплей, сі ар ай у білого діода більше дев'яноста, тому цей ліхтарик можна навіть на зйомках використовувати. Знизу корпуса є магніти і досить при цьому потужні. Позаду корпуса є кліпса. Ємність акумулятора тисяча міліампер годин. Світити wuben x три може від двох годин до п'ятдесяти, у залежності від яскравості. І у комплекті за сто десять доларів йде окремий зарядний кейс, зарядний чохол із функцією павербанка і ємністю три тисячі міліампер Я також не обирав собі колір, мені заслали, який знайшли, але кольорів загалом трошки та є, у тому числі кольорів кейсу. Але сам ліхтарик доступний у тому числі і у флуоресцентному кольорі, тобто пластик сам по собі буде світитися вночі і загубити його буде вкрай важко. Керування ліхтариком дуже просте. Одинарне натиснення вмикаємо останній збережений режим, котрий може бути або один, або п'ятдесят, або сто п'ятдесят lumen. Довге натиснення режим перемикає. Одинарне вмикає ліхтарик і зберігає при цьому режим, котрий використовувався останнім. Подвійне натиснення вмикає режим «Лопніть мої оченяти». Вимикається одинарним натисненням. Натиснення на дві секунди вмикає один із двох режимів червоного світла. Потрійне натиснення вмикає стробоскоп або СОС. І п'ять натиснень послідовно перемикають синій індикатор на корпусі. Тобто загалом, як ви бачите, це не магічна річ. Це ліхтарик, котрий світить. Якщо вам потрібен просто ліхтарик, який просто світить, то це не для вас, очевидно. Тут йде комбінація із ультракомпактного корпусу, ультраємного акумулятора, бездротової зарядки, вологозахисту, універсальності режимів, магніту і додаткової комплектації. На ринку поки що альтернатив немає. Ну або я про них просто не знаю. Пишіть у коментарі, до речі, якщо знаєте ви. Але саме про аналоги такого конкретно рівня, бо я теж можу написати, що Nitecore там, наприклад, це аналог, бо теж вміє світити або прямо, або під кутом дев'яносто градусів. При тому, що по всім іншим параметрам він і поруч не лежав. І це чудова модель. Я нею чотири роки користуюсь. Але це не рівня wuben x три, навіть близько. При цьому, чи є у ліхтарика недоліки? Є два абсолютно виправданих і один досить дурнуватий. Виправданими є ціна, бо ліхтарик того дійсно вартий, і відсутність можливості зарядитись по ю ес бі. Ви ледь не зобов'язані будете носити з собою кейс, якщо ліхтарик має працювати довго, і при цьому можете зарядитись від смартфонів з підтримкою зворотньої бездротової зарядки. Але, на жаль, не через товсті чохли. У всякому випадку Huawei пі сорок не дозволяє. Без чохла – без проблем. А, ну і дурнуватий недолік полягає у тому, що ел і ді-дисплей суть перевернутий на сто вісімдесят градусів. І коли ти заряджаєш його по бездротовому стандарту, то він його або, в принципі, не видно, або видно, але він перевернутий, власне, догори дригом. А підсумки наступні. Моє перше знайомство з бутіковими ліхтариками пройшло на абсолютно королівському рівні. Wuben Lightok X три Owl – це, мабуть, найсучасніший ліхтарик, котрий взагалі можна придумати. Тільки собак він не вигулює і каву не варить. І то, мабуть, лише тому, що в мене кіт, і замість кави я п'ю чай.
Очевидно, рекомендую. Однак напишіть у коментарях, наскільки цей ліхтарик для вас актуальний, скільки ви взагалі готові витратити на повсякденний ліхтарик, чи вам досить того, що у вас є у смартфоні. Особисто я завжди ношу з собою модель на кліпсі, котра може світити під кутом. Мені так значно спокійніше, але ви пишіть і не соромтесь. І на цьому у мене все. Я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. Посилання на цей магазин і на цей мікрофон будуть у описі під відео. Навіть просто перехід по цим посиланням дуже сильно нам допомагає і допомагає магазину, тому переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює, просуває наші відео активніше і це допомагає розвивати наш канал швидше. З вами були Денис Зайченко і канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям і бувайте здорові!